Доброго дня, дорогі глядачі. Виходжу до вас на зв'язок. Хотів поділитися з вами своїми враженнями щодо сонячних панелей. Хто ще вагається, чи потрібно купувати панелі чи ні, моя власна думка, що треба брати. Зараз грудень місяць. Я придбав ще три панелі, це такий невеличкий спойлер. Потім буду їх влаштовувати ось в це місце. Чому? Тому що я бачу перспективу в цій справі і хочу розширюватися. Для тих, хто мене не, не знає і не бачив ще, мене звати Євген. Трошки про мою систему. Я збудував сонячну електростанцію в вересні цього року і маю невеличкий досвід користування цією системою. Моя система складається з трьох панелей LONGi Solar чотириста тридцять ват, загальна розрахункова потужність тисяча двісті дев'яносто. Далі в мене гібридний сонячний інвертор Anern на чотири і два кіловати. Ось такий от. І дві акумуляторні батареї свинцево-кислотні на сто дев'яносто ампер годин. І придбав ось ці в Китаї брехунчики, вольтметри, які, бачите, по-різному показують напругу. Ну нічого, я потім тестером перевірю, який з них менше бреше, і буду орієнтуватися на нього. Одразу скажу за акумулятори, чи довольний я ними чи ні. По тій ціні, що я їх придбав, це приблизно сто двадцять п'ять або сто тридцять доларів за кожний. То, чесно кажучи, я їми задоволений. Я нещодавно дізнався, що літій-залізофосфатні акумулятори, вони не дуже полюбляють мінусову температуру, тож їх можна залишати, якщо бачите, в такому сарайчику при мінусовій температурі. Ну, правда, на вулиці не дуже такий і великий мороз, мінус п'ять було вчора, та, мабуть, і сьогодні. А тут в приміщенні десь коливається до плюс п'яти, мабуть. Тож цим акумуляторам пофіг, де вони стоять, як вони працюють. Що стосується заряду, розряду, так, звичайно, я з вами згоден, що літій залізофосфатні, вони в цьому плані вони виігрують. Ще велика перевага літій-залізофосфатних – це цикли. Звичайно, цикли роботи. Деякі кажуть, що мої е, акумулятори здохнуть дуже швидко, але Але дуже не переживайте з цього приводу, тому що дивлячись, як їм, їми користуватися. Якщо ви будете кожен день їх заряджати, розряджати, дійсно вони дуже швидко вийдуть із ладу. А якщо їх тримати, як це роблю я, майже постійно зарядженими, і користуватися тільки коли є велика потреба, то, звичайно, вони будуть слугувати вам довго. Як, наприклад, в автомобілі. Акумулятор в мене кальцій-кальцієвий Центра Футура прожив сім років. Я їм дуже задоволений. До речі кажучи, придбав собі таку іграшку. Це тестер для акумуляторних батарей. Тестер, бачите? Зараз навіть можу показати вам, як це все працює. Працює дуже просто. Мінусову клему на мінус, плюсову клему на плюс. Ось так я під'єднав на інший акумулятор. І дивіться, що, що тут є. Перше, що, що треба виставити, це тип акумулятора. Так, нажимаємо Enter. Так, зараз фокус наведу. Ага. А тепер ми вибираємо максимальну кількість. Ага, це тип стандарту. Вибираємо, вибираємо Е Н, вибираємо європейський стандарт тестування, наскільки я розумію. І вибираємо а, ток, стартовий ток. Тут максимальний в цьому тестері дев'ятсот дев'яносто п'ять, а взагалі в акумуляторі тисяча двісті п'ятдесят, наскільки я, наскільки я пам'ятаю, зараз подивлюся. Так, тисяча двісті п'ятдесят. Ну, все ж таки цікаво подивитися, що нам покаже цей прилад. Нажимаємо Enter, тестується. Що показує? сім відсотків. Треба замінити. Ха-ха. Коротше кажучи, він показує дурницю, тому що зараз ввімкнули світло і йде заряд на акумуляторні батареї. А я так розумію, що коли заряд йде на батарею, то а, із-за великого струму прилад показує невірну інформацію, тому що а, навантаження йде не на акумулятор, а на всю систему і на, за, на інвертор теж. Ну, тобто на зарядник його. Зараз я вам покажу на автомобільному акумуляторі. Ось дивіться, автомобільний акумулятор. Ось цей прилад. Підключаємо плюсову клему.
Запустився наш пристрій. Так, що ми бачимо? Дивіться, ось такий акумулятор. Він показує, що треба його заряджати, але немає сенсу для цього приладу, чи заряджений він, чи не заряджений, я так розумію. Що ми виставляємо? Виставляємо свинцевий акумулятор, тип акумулятору, нажимаємо Enter. Тиснемо стандарт, стандарт E N, Enter. І виставляємо струм. Бачите, стандарт на акумуляторі стандарт E N шістсот сорок ампер. І тут ми теж виставляємо шістсот сорок ампер. Ось так от. Нажимаємо Enter, тестуємо його. Що він нам показує? Показує, що сімдесят сім відсотків це здоров'я нашого акумулятору, це опір п'ять і шість міліом. І е, я так розумію, що пристрій, цей прилад показує, що стартовий ток в нього чотириста дев'яносто шість ампер, дванадцять і сім вольт, тобто він заряджений на дев'яносто один відсоток. Цей акумулятор в мене приблизно три роки, і ось за три роки він на сімдесят сім відсотків вже тютю. І ще, к слову кажучи, до слова, я ні разу його не заряджав зарядкою. Тобто він, як на автомобіль, я його а, всунув, влаштував. Так він в мене і працює. А ще, чесно кажучи, я <laughs> перший раз це бачу. Тут на зворотньому, на зворотній стороні від цього приладу є така табличка, де а, можна подивитися а, кількість ампер-годин і скільки це відповідає системі C C A. І бачимо, що якщо акумулятор двісті ампер-годин, то треба виставляти дев'ятсот дев'яносто п'ять. Бачите, так, в мене акумулятори великі, які на сонячній електростанції стоять сто дев'яносто ампер-годин, тобто так можна виставляти дев'ятсот дев'яносто п'ять. А ще дуже класна відмінність цього приладу, що він працює як від дванадцяти вольт, так і двадцяти чотирьох. Ще я хотів вам розповісти, що а, змонтував сонячні панелі на дах, а, коли повісив е, інвертор, встановив акумуляторні батареї, коли все, все це почало працювати, я з'єднував Або під'єднував всю цю систему переноскою аж сюди, отак от, отак от до будинку. До будинку через двері і працював, здебільшого я працюю на комп'ютері, тому в мене комп'ютер працював а, прямо від сонячної електростанції. І завдяки тому, що є а, функція підмішування, я з будинку повітрям пустив кабель і завів його а вон туди, до інвертора. І потім в тій же гофрі провів кабель в зворотньому напрямку до будинку, щоб під'єднати до електричного щитка. Тож виходить, що в мене до будинку в одній гофрі проходить два кабелі. Один іде до літньої кухні і майстерні, де розташовуються інвертори і акумулятори. І звідти йде по тій, по тій самій гофрі кабель чотири квадрати трьохжильний до будинку. І зараз я працюю над тим, що зібрав ось такий от щиточок, до якого підходить державний струм, тобто після щотчика два проводи йдуть на цей автомат вводний, потім реле напруги, потім, я не знаю, як правильно називається, це трьохпозиційний вимикач. Він працює по принципу ручного перемикання, є автоматичний ввід резерву, а це, можна сказати, ручний ввід резерву. Тобто я в ручному режимі можу перемикати, буду перемикати напругу державну і напругу сонячних панелей. Великим плюсом є те, що моя сонячна система має функцію підмішування. В положенні два в мене буде вмикатися сонячна електростанція з підмішуванням державної мережі. Ось, потім йдуть автомати на це вже остаточно автомат йде на будинок, УЗО. Якщо у вас є якісь побажання або можете підсказати, як можна ще вдосконалити цю систему, будь ласка, напишіть, скажіть, бо збираю такий щит перший раз у житті. І як це все працює, до речі, можу вам зараз показати. Включаємо напругу, спрацьовує реле напруги. Ось. І потім я вже можу ввімкнути чи мережу, Отак от. І УЗО. Ну, тільки на вихід УЗО я ще нічого не під'єднував, бо, бо ще я до цього не готовий. А чому не готовий? Тому що мені треба розібрати цей хлам. Ось ці пробки. Я кину сюди один кабель, потім на, на цей електричний щиток введу його і потім запитаю його звідси. Якщо комусь цікаво, як оця вся система працює, не соромтеся, пишіть, кажіть, я запишу окреме відео, навіть розпишу на листочку, на аркуші паперу, намалюю схему, як я це під'єднував, з'єднував, розкажу більш детально, чому так. І може ми з вами навіть дойдемо до якогось консенсусу, дивлячись від того, що ви мені ще напишете. Може хтось побажає або висловить свою думку, як можна ще цю систему вдосконалити. Будемо тоді пророблювати, якщо що. Але я гадаю, що воно і так буде чудово працювати, нікуди воно не дінеться. <laughs> Навпаки, воно буде ще краще, ніж зараз, таке, як воно існує на даний момент. Тому що з тими автоматами, що в мене стоять в санузлі, одночасно пральна машина і насосна станція не працюють, тому що вирубають ті автомати. шістнадцять, здається, ампер там не вистачає, коротше кажучи, щоб одночасно працювали там холодильник, наприклад, пральна машина і насосна станція. Тож, коли спрацьовує насосна станція, бросок струму йде такий, що вирубає цей автомат, і не дуже зручно жити, мешкати в цьому будинку в такій ситуації. Тож, на даний момент, як висновок, я можу вам сказати чесно, що цією системою я довольний, буду працювати в цьому напрямку і далі, бо коли сонце буде світити на постійній основі, я гадаю, що цієї потужності буде достатньо, щоб користуватися в хазяйстві повною мірою, не користуючись державною електроенергією. Я вам казав, що придбав ще три панелі, ось вони стоять, як бачите, такі красені. І придбав я їх по дуже смачних цінах. Вони коштували приблизно сімдесят доларів. Тож, хто ще сумнівається, хто хоче придбати, не гайте часу, купуйте, поки що є такі смачні ціни. Тож, купуйте, монтуйте.
Воно того варте. Ви не заощадите на цьому, тобто державна електроенергія, вона все, все одно буде дешевшою, ніж ця, ніж ця, але ви все ж таки зможете пережити блекаут в зручних умовах, наприклад, як зараз ми в цьому будиночку. Я довольний, тому що коли навколо мене всі сусіди сидять або зі свічками, або з ліхтариками, то в нас повноцінно в цю, повністю в цьому будинку є світло. Навіть якщо в кожній кімнаті ввімкнути ось такі лампочки по десять-п'ятнадцять ват, то моїх акумуляторів вистачить на дуже багато, хоч на сутки, хоч на двоє, щоб хоча б працювали, працювало світло. Я вже не кажу про комп'ютер, холодильник, насосну станцію. Тож слідкуйте, підписуйтесь, буду тримати вас в курсі подій. На все добре, до побачення.